Доброго дня, шановні. Анатолій Степаненко, Аня Степаненко, Рух нових сил. Вас вітаємо. Моїй Ані 3,5 роки. І потрібно вже її влаштовувати в дитячі садочки. Там, де ми мешкаємо, на 15 тисяч населення всього 3 дитячих садочки. Місць не вистачає у всьому Києві. Це дуже складна проблема для киян. Ось ми хочемо показати на прикладі відношення до цієї проблеми київської влади, як вони вирішують ці проблеми для киян. Ось ми хочемо показати, в якому стані знаходиться зараз цей об'єкт. Більш того, ми прийшли, бачимо, що тут вже реально відкриті двері. І ці двері дають доступ сюди людей вибити, ну, просто всередину. Тут ми бачимо певні матеріальні цінності залишені, тут ще не все розграбовано. І насправді зараз тут заходь хто хоче, бери що хочеш. І бачимо, що <clears throat> ну, це цілеспрямовано робиться для того, щоб тут нічого не залишилося в нормальному стані. Закинути приміщення, вже вирвати батареї зрізані. Ось, вентиляція, кабеля лежать, кабінети, шкафи. Це все ж складає певні матеріальні цінності. Ось, розкинуті. Коридори. Не хочу затягувати довго зйомку. Це, очевидно, був туалет. Вже розібраний, розбитий сантехніком. Кружки ще. Це все зараз буде тут розграбовано. Ось книжка. Дивимося. Міжнародні стандарти фінансової звітності. Дивимося. Бібліотека. Дженералі Гарант. Червоноармійська 15/2. Оце внутрішній стан приміщень. Ну, ми ж бачимо, да? Що закинули, все розвалюється. Книжки, література, звітність, папки. Хочеш подивитися, що тут за папки? Тут одні папки зараз коштують доволі хороших грошей. Наказ, Українська страхова компанія. Особливі картки. Конкретні фотографії. Хто це за все відповідає?
А це ж приміщення рахується на балансі. І це ж баланс явно не приватних компаній. Ну, ми ж бачимо, да? Там грибок вже заводиться. Сирість повна. Тут теж розграбований розбитий туалет. Ну, ось такий стан справ. І це по всьому будинку. Хочу звернути увагу на те, що вікна тут пластикові насправді. І якщо по великому рахунку відремонтувати і переоснастити його було б зразу це приміщення, були б мінімальні затрати і з максимальною швидкістю це можна було б зробити. Тільки змінили вікна. А я відчуваю, що ці вікна навіть ближчим часом просто розтягнуть, повибивають, і потім знов такі великі бюджети потрібно буде для того, щоб знищувати, для того, щоб відновити. Ми ж бачимо, що вікна, вони фактично нові. Тут ще ж є і наклейки. Ось знову підтвердження активної руйнації садочка. Вибиті доступні всі дирки для того, щоб попасти всередину. Вікна вибиті вже. Зараз ми попробуємо пройтись і показати, що там робиться всередині. Ось конкретно вибите вікно. Ми бачимо стан приміщень всередині. Хоча там доволі дорога штукатурка, як ми бачимо, яка коштує великих коштів робота. Ось починається знищуватися інфраструктура. Очевидно, вже починають витягувати кабеля для того, щоб продавати. Не хочу геть заходити в той гадюшник, в ті двері, які там показують відчинено, і що не хочу навіть дивитися, що там робиться. Вже вибиті конкретні знов двері, знов зруйновується чудова штукатурка. Явно це робиться для того, щоб викупити це все задарма. Кондиціонери вже зняті, звичайно. Знов вибите вікно. Сам по собі площадка дитячого майданчика, ми бачимо, машинами запаркована, які, очевидно, тут нічна стоянка, а не для того, щоб використовувалось все дітьми. Ось вже демонтований забор, який реально був, який зняли, для того, щоб дітки могли в безпеці тут знаходитись цілий день, не виходити на дорогу. Ось прибудова там від неї тільки залишилася. Ось і інший вхід. Цей будиночок. Ми бачимо, що всі двері відкриті.
Входи кругом для всіх доступні. Двері валяються. Ось якщо ми побачимо вниз, там в підвал доступ. Будь ласка, грабуй, будь ласка, наживайся, забирай все, що тобі треба. Вирізай метал, кради батареї. Ось підтвердження наших слів. Ось. Ось, ось. Ось. Відкриті вікна, двері, виймай, кради. Ось ще бачимо, ще десь залишилась батарейка. Ну, от таке відношення до нашого майна у нашої влади. Бачимо, да? Вікна розбиті. Так, щоб краще було видно. Ось так. Ось так. Роблять сквери, займаються тим, що популізмом, а реальних справ не роблять, нагальних потреб не вирішують для нашого. Більш того, роблять так, щоб розкрадали це все ті, кому це не для тих людей. Тут же і запах мочевини. Вже цей заклад відкритий туалет. Ось тут теж вибивали двері. Ось такий стан. Оце дитячий садочок, який має працювати на наших діток. Зараз ми знаходимося за адресою Іскрівська, 5. Ось на цьому майданчику, який належав дитячому садочку, має звучати сміх наших дітей. Вони мають тут гратися, розвиватися, отримувати задоволення. Це будівля, в якій зараз розташований Солом'янський районний військовий комісаріат. Раніше це був дитячий садочок. Величезна територія. Для того, щоб цей садочок забрати і поселити тут військкомат, попереднє приміщення величезне військкомату віддали для адміністрації, потім продали і побудували нову адміністрацію. Але військкомат залишився тут, використовує те приміщення, яке для цього не пристосоване, а діткам нашим нема де. По темі дитячий садочок, мешканка в Солом'янському районі, молода гарна мамочка Вікторія, хоче задати питання, які її турбують з цього приводу.
Ну, в першу чергу дуже цікавить актуальне питання, куди йдуть пайові внески, які забудовники мають вносити в бюджет міста Києва для будови нових садочків, розвитку інфраструктури шкіл. Або мають бути на законодавчому рівні прийняті такі рішення, з допомогою яких зобов'язували б кожного забудовника, який будує на стільки-то квартир будинок, будувати садки або вносити саме на цільове призначення будування садків, шкіл. І не тільки початкових, але й середніх, тому що у нас люблять забудовники будувати початкові тільки школи. Ще забудовники, я знаю, або часто пишуть в рекламі, от школа, садочок, на 5 тисяч будують, на 5 тисяч квартир будують сам комплекс, але, наприклад, садочок це там на 200 дітей. Це, ну, звісно, що по логіки і по здоровому глузду це ж аж зовсім це, ну, нікуди воно не годиться.
Провулок Західний, 4. Така адреса цієї будівлі. Це теж бувший дитячий садочок, який зараз неефективно використовується. Нема людей, сидять кілька чиновників, які займають таке велике приміщення і закинута територія. Тут теж має лунати сміх наших дітей. Як бачимо, вулиця Політехнічна, 5А, центр обслуговування платників податків. Дитячий садочок теж віддали і використовують не за призначенням. Величезна територія, куча народу. Тим більше враховуючи, що зараз проходить реорганізація <clears throat> податкової, електронна звітність, відповідно, стрімке скорочення штату. Цей об'єкт можна віддати під дитячий садочок, а чиновники виселити в ті пустуючі об'єкти, які зараз в інших місцях знаходяться, теж надають аналогічні послуги. Ми знаходимося за адресою Ванди Василевської, 11А. Ось інфраструктура, все для діток, але їх тут немає. А це дитячий садочок по Гарматній, 41. Я, Анатолій Степаненко, Рух нових сил. Хочу, щоб всі дитячі садочки були як цей. Щоб це був не зразковий приклад, а звичайний дитячий садочок. Всі були дітки щасливі, веселі, здорові і розвивались так, як потрібно нашому суспільству.